Добрий добрий день добрим добрим людям. Хочу з вами сьогодні поділитися своїм відкриттям. Відкриттям збірки оповідань Романа Голубовського. Назва збірки досить нестандартна, і я саме на назву звернула увагу після того, як почула про неї від одного з книжкових блогерів. Назва збірки «З нами житиме еласмотерій». Ну, погодьтеся, ця назва точно привертає увагу. Ну, почула і почула. Цікава обкладинка, цікава назва, але тоді мені не захотілося її читати. А потім я почула інтерв'ю стендап-коміка Василя Байдака, який дуже хвалив цю книжку, оповідання, а потім визнав, що насправді він прочитав тільки одне оповідання з багатьох, які тут представлені. На що журналіст здивувався і сказав: а як же ти визначив, що вся книжка дійсно така класна, що ти її рекомендуєш і хвалиш для всіх? Василь Байдак сказав, що оповідання настільки крутяцьке, що інші, він впевнений на 100%, такі самі. А тут і знижки в лабораторії. Тому маю тепер «З нами житиме еласмотерій». І хочу вам сказати, що це дійсно особливі оповідання. Сьогодні у мене для вас оповідання, яке називається «Особливість». Особливе оповідання про особливість. Вона дивилася на Ярему і розуміла, що він хвилюється, навіть попри те, що його поросле бородою обличчя не виявляло жодних емоцій. Він би ніколи не прийшов у клініку сам. Дзвінка знала про це і тому не тільки записала його на прийом, але й узяла за руку, привела сюди, просто під двері. Вона тримала Яремину велику долоню і не відпускала. Знала, що йому так спокійніше, бо ці великі чоловіки з суворими обличчями лише на вигляд грізні, але іноді можуть поводитися як діти.
Вперше вона почула цей звук, коли вони кохалися. Ярема був зверху і рухався енергійно, і в такт його рухів Дзвінка почула ледь вловний звук, ніби щось тихенько тарахкало. Чула вона недовго, бо далі почала накочуватися хвиля насолоди, яка заступила собою всі інші чуття, зокрема і слух. А потім про це і взагалі забулося. Наступного разу Дзвінка почула щось схоже десь через місяць. Вони разом тримались за руки і збігали сходами, перестрибуючи через сходинки. З кожним стрибком Дзвінка чула теленькання, таке, наче як незвідки. Але й тоді вона не звернула на нього увагу. Лише потім, збираючи докупи спогади, згадала і про цей випадок. Вона кілька разів на тиждень бігала в парку і звикла до своїх тихих кроків. І тому тієї неділі, коли Ярема доєднався до неї і біг поряд, Дзвінка не могла не почути цього дивного звуку. При кожному кроці чоловіка було чути тихенький дзенькіт, ніби він вийшов на пробіжку, поклавши маленькі чарки в кишені. Дзвінка вирішила дослідити природу цього звуку. І свідомо то сповільнювала темп бігу, то прискорювалася, то бігла спереду Яреми, то позаду, то з одного боку, то з іншого, то зупинялась для перепочинку, а тоді бігла далі. Так спостерігала, що брящання сильніше чутно, коли Ярема робить довші кроки чи навіть стрибки. А також зауважила, що звук йде з верхньої частини його тіла, не з ніг. Цього було достатньо для продовження експериментів. Наступного разу, коли вони кохалися, Дзвінка свідомо розпалювала Ярему, аби він рухався ще енергійніше. І їй вдавалося, звук знову з'явився. Жертвуючи своїми жіночими бажаннями в ім'я дослідів, Дзвінка сама в розпал пристрасно бурхливих рухів Яреми підтягнулась руками до його тіла і приклала вухо до широких грудей. І виразно почула звук зсередини. За кожної зручної нагоди Дзвінка прислухалася, помітила, що залежно від сили рухів, їх напрямку, настрою Яреми чи ще якихось факторів, яких вона не могла збагнути, звук відрізнявся. Деколи він нагадував звук дзеленчання ключів, деколи як калатання ложкою, коли помішують чай, зрідка звук кроків по битому склу. Але найцікавішим відкриттям Дзвінки було те, що Ярема не чув цих звуків взагалі. Принаймні він поводився так, ніби їх немає.
Одного дня Дзвінка вирішила поговорити про це з Яремою, та він не лише заперечив наявність будь-яких звуків, але й висміяв її. І зробив це так, як зазвичай прагматичні раціональні мужчини висміюють віру їхніх жінок у карму чи гороскоп, дотепно та жорстоко. Але Дзвінку це не зупинило, і вона продовжувала шукати спроби довести, що таки має рацію. На одній вечірці, коли всі добряче хильнули, вона вмовила Ярему пострибати перед друзями. Під загальний сміх, узявши з Дзвінки слово, що це востаннє, вона зверталась до нього своєю нав'язливою ідеєю, і Ярема нарешті став посеред кімнати і застрибав. Сміх лише посилився, бо Дзвінка говорила правду. Друзі підтвердили звуки дзвякання. Але не зрозуміло, на що сподівалася Дзвінка, адже це не могло б переконати такого впертюха, як і Ярема. Натомість він дійшов висновку, що всі потайки змовились, образився на Дзвінку, і вони кілька днів майже не спілкувалися. Дзвінка вирішила, що взаємини їй важливіше за істину, а тому перестала заговорювати з Яремою на цю тему. Відтак змусила себе забути про його особливість. Під час бурхливих ночей вона старалась вимикати вуха і слухати лише тілом. Проте помітила якусь обережність Яреми. Замість його звичної безпосередності тепер цей владний чоловік ніби почав придивлятися до її реакцій. Чи, бува, не прислухається вона до нього? Вголос вони не проговорювали цього, але між ними було ніби щось недомовлене. Тож одного дня Ярема покликав Дзвінку і зізнався, що звернувся до кількох своїх знайомих, пострибав перед ними, і вони підтвердили, що звук такий є, тобто підтвердили дзвінчині слова. І також чули це незрозуміле баламкання. Дзвінка бачила, як важко Яремі дається зізнання у власній неправоті. І через це її почуття до нього ставали сильнішими. Він почав розпитувати, на що схожий цей звук, коли він виникає, наскільки помітний, чи збуджує він Дзвінку під час їхніх утіх. Дзвінка знала, що, вдовольнивши свою цікавість, Ярема дуже скоро забуде про свою особливість, а тому діяти треба швидко. Це було нелегко, адже такі, як він, вважають себе безсмертними. Та Дзвінці таки вдалося переконати Ярему звернутись до лікаря. Вона записала його на ультразвукову діагностику.
Коли лікар відчинив двері і запросив Ярему, Дзвінка теж попросила всередину. Її геть не хвилювало, що, попри невисокий зріст, вона була, мов мама цьому велетенському чоловікові. Більше її цікавила причина дивних звуків, тож хотіла все чути з перших вуст. Лікар усміхнувся, проте впустив їх разом. Запитав, з чим прийшли, і Ярема кілька разів підстрибнув на місці. «Чуєте?» – запитала Дзвінка. «Чую», – кивнув лікар. Схоже, його цей звук не здивував. Він запросив Ярему роздягнутися по пояс та лягти на кушетку. Тоді почав водити якимось пристроєм по Яреминих грудях, щось собі приказуючи. Так і думав, так і є, шепотів лікар. Дзвінка запитала, що це означає? І лікар почав показувати на екрані. Бачите? Просто біля серця. Ось. І ось ще один. А тут один ховається під іншим, і тут теж, бачите? Дзвінка нічого не бачила, а лікар продовжував показувати. Ярема лежав мовчки. Дзвінка знала, він непокоїться. Вони колись були частиною серця, казав лікар, а потім у якісь кризові моменти повідколювались і тепер лежать біля нього, бачите? То це вони створюють такий звук, правда? Запитала Дзвінка. Щоразу, коли вони відколювалися, серцю потрібен був певний час, щоб загоїтись, відповідав лікар. А по них видно, коли це було? Запитав Ярема. Так, з їхньої фактури чітко видно вік, тому можна порахувати, якого року це було, казав лікар. Можете сказати, визначити вік, перепитав Ярема. Так, ось цей відколовся 2009 року, рахував лікар. Катя, шепотів Ярема. А цей тут лежить з 2013-го, говорив лікар. Іра, згадував Ярема. Оцей, подивіться, великий, добре надщерблений, з 2020-го. А це Надя, сказав Ярема. Дуже цікаво, зналась Дзвінка. І часто ви таке бачите? Час від часу буває, але частіше з цим приходять жінки, відповідав лікар і додав жартома. Вас не треба перевіряти.
Коли йшли додому, довго мовчали. Йшли повільно. Ярема, попри свій зріст, не робив сягнистих кроків, не підстрибував, а свої уламки ніс цілком безшумно. Вже дома попросив Дзвінку: "Тільки ти не роби цього". "Не зроблю", обіцяла Дзвінка, бо не розуміла, як взагалі можна покинути цього надійного чоловіка. Не уявляла, що такому сильному чоловікові можна зробити боляче. Та настав час, і таки зробила. Дзеленькання стало ще гучнішим. Бережіть один одного. Бережіть, цінуйте і будьте поруч, щоб дзеленькання ставало як можна менше, або й взагалі не було. Вдячна, що слухаєте. І я дійсно ціную ваші вподобайки. Ціную і очікую, що їх буде більше. Хай українського контенту буде більше. Дякую.